В цьому відео розповім вам дуже коротко, що робити, якщо ваша дитина принесла зі школи або з садочку воші. Це, в принципі, дві такі організації, в яких діти спілкуються з іншими дітками, і воші – це в нас такі цікаві створіння, які живуть в будь-яких умовах. Сталася в знайомих така ситуація, поділюся зараз з вами. Прийшла дитина і каже, щось мені тут є, чухається. Мама, подивися, ви дивитесь. Перша реакція – ви заспокоюєтесь і йдете пити каву. Воші нікуди не втічуть, а ви маєте спокійно думати. Що ви робите? Ви йдете до аптеки і кажете: «Доброго дня, mein Kind hat Läuse». Є різниця. Läuse – це в нас воші в дітей, а у тварин це Flöhe. Тобто є різні засоби. Ви купуєте засіб, він коштує приблизно 20 євро, якщо я не помиляюся. Ідете і обробляєте, читаєте, що на флаконі написано, така сама процедура, як в Україні. Але тут цікавий момент. В Німеччині ця, назвемо це, епідемія, напасть, це не хвороба, це meldepflichtig. Це означає, що ви маєте повідомити 100% в садочок і в школу. Так, це неприємно, але вас не спалять на вогні, як Жанну Дарк або відьму, просто вони зроблять оголошення анонімно, що доброго дня. До речі, хто вже читав в садочку? Ваші діти ходять в садочок і скажіть, ви там читали, наприклад, в нас зараз в групі воші, будь ласка, дивіться за своєю дитиною. Це дуже важливо, оскільки ви, я думаю, як мама, не дуже хочете, щоб ваша дитина мала контакт з кимось і потім ви не знаєте. А якщо у вас в групі така ситуація або в класі сталася, ви пильно дивитеся, вчасно реагуєте. Що робимо з одягом, що робимо з білизною? Це все треба в пакети, в мусорні пакети і на балкон. Там має бути певний період, господі, як називається це слово, карантину. Все попрати треба 90 градусів, посушити і забути. Справа в тому, що є в нас Gesundheitsamt, і справді ви ще й повинні туди зателефонувати і сказати, от така ситуація сталася. Багато батьків цього не роблять, оскільки це дуже стресово, але ви знаєте, знов-таки, я думаю, що ви хотіли б знати, що от така ситуація є навколо, щоб бути попередженою. Тому не лякайтеся. До речі, в тому флаконі, де знаходиться рідина для того, щоб обробляти волосся, там є також папірець, ви його відрізаєте. У мене також в дітей вони принесли зі школи, коли в першому класі були також воші, ми рятувалися. І всі троє, коли велике довге волосся, це страшніше, скажімо так, але зараз ніхто дустом не користується в Німеччині, волосся не обстригає. Тому реагуйте спокійно, випийте спочатку каву, потім все зробіть, що треба, і ви позбавитеся від цих тваринок, які не дають жити. Розкажіть, будь ласка, в коментарях про те, чи ви стикалися вже з такою ситуацією, скільки це коштувало, як ви реагували. Бажаю всім гарного часу і побачимося в наступних відео. Не забудьте поставити палець і підписатися.